Яна, я таку локацію тут знайшов, ходи покажу. Недалеко від Паттайї є храмовий комплекс Ват Ян, а в ньому знаходяться воскові фігури самих відомих монахів, які були за останнє століття. Тут панує чиста духовна атмосфера, і багато тайців приходять сюди помолитися і помедитувати разом із цими монахами.
Він ж справжній.
І дійсно, всі воскові фігури виконані настільки шедеврально, що схожі на справжніх людей, і дуже важко їх відрізнити від справжніх.
Тато, а чому всі монахи вбрані в помаранчевий, а цей в білий?
Вся справа в тому, що відомими монахами були не тільки чоловіки, але і жінки, і саме тому вони вбрані в такий білий колір. Ще одна із відомих жінок-монахів. В цьому приміщенні весь час грає легка музика. Хочеться підійти до кожного монаха, поспілкуватися з ним, посидіти біля нього, помедитувати, задуматися про своє життя і про свою поведінку.
Тато, у мене таке відчуття, що вони реальні. У мене аж мурашки по шкірі пішли.
Ти думаєш, що вони рухаються?
Здається, так.
Піди привітайся. Частина воскових фігур знаходиться на вулиці, і виглядають вони так само дуже реалістично. Ми чуємо